Ми продовжуємо співати «Христос Воскрес». І для нас надзвичайно важливо те, що все наше життя так чи інакше це низка вмирань і воскресінь. Чи страждання наші, чи хвороби, чи падіння навіть, і гріхи, чи спокуси, чи труднощі, переслідування. Інколи ставлять нас в такі умови, що ми відчуваємо себе на межі життя і смерті, і навіть душею, здається, помираємо і думаємо, що тіло вже не так довго залишилося жити. Так само ми переживаємо подобу смерті, коли втрачаємо близьких. І завдання, яке стоїть перед людиною, взяти на себе цей тягар, взяти на себе це ярмо. І тягар може бути нестерпним, і ярмо надзвичайно важким. І здається, що ти не зможеш і кроку рушити далі. Але обов'язок у нас такий, поки ми є тут, ми повинні тягти це, свій обов'язок. І знов, і знов ми повинні воскресати. Я хочу знову нагадати, що ми, коли хрестимо, згадуємо, що ми хрестимо в смерті Воскресіння. В смерті Воскресіння. Я знов нагадую, що головною умовою Воскресіння є смерть. І я, маючи свій досвід втрат, Пам'ятаю, як молодою людиною дивився на своїх товаришів, яких є і батьки, і дідусі, як на дітей, які нічого не знають про життя, про смерть, про те, що перед тобою стоїть завдання це долати і здолати обов'язково. Бо ти повинен, бо ті, що пішли, зобов'язують тебе, наказують тобі жити і нести це ярмо, і тягти свій хрест. Наказують, щоб даремною не була їхня смерть. Наказують намнож життя, намнож життя. Не думай, що воно завершилося, зупинилося, воно не зупиниться, поки світ стоїть аж до страшного суда. Не наш обов'язок в цьому житті намножувати світло і правду, і любов, і свободу, істину і життя, істину і життя. Ми стали на цей шлях свого часу. І іншого у нас способу немає існування. І завдання це важке, але подумаємо, що ми робимо це не лише для себе і, може, і зовсім не для себе, а для когось. Для тих, хто буде після нас, безумовно. Для тих, хто є з нами зараз тут, безумовно. І для тих, хто пішов від нас теж. Для них, щоб їхнє життя не призводило до руїн на цій землі. Щоб відповідь наша на нашу втрату, на наше страждання, на наші муки і наше падіння навіть. Відповідь була одна.
Зрощування життя, намножування любові, рух в бік спасіння шляхом, який надає нам Бог істина, Бог сонце правди, Бог любов. Іти тим шляхом, попри все, попри всі страждання, стільки, скільки зможеш. Я можу сказати, неодноразово мені доводилось супроводжувати своїх хворих парафіян практично до самого кінця. І найбільше просвітлення наставало під самий кінець. Їм відкривався той шлях, що за межею життя, безумовно. І що там світло сяє не заходили. І Бог любов там чекає на нас. Вони це бачили. Вони відпускали все, що тільки було важкого, гріховного в цьому житті. Вони прощали всі образи. Вони розв'язували всі пута, залишалися вільними від того, що обтяжує, вільними для того, щоб прийняти і свободу, і правду, і любов. Вони воскресали душею. Всупереч всьому вони воскресали душею. Я кілька раз таке бачив. Я не скажу, що це сотні випадків, безумовно, ні. Але певна кількість таких випадків була, і я дивувався і відчував духовну радість. Перед лицем смерті, знаючи все про ту смерть, людина воскресала душею. Це нам такий дороговказ існує.
Щось нам треба з собою робити, щоб, попри всі наші страждання, випробування, труднощі, воскресати душею безумовно. Може, і тілом. Час від часу приходиться воскресати і тілом після тяжких хвороб. Але душею, безумовно, треба воскресати, щоб ніяке горе і ніякий гріх не змогли затьмарити і світло, свободу, правду і любов. І коли ми знаємо про таку нашу мету, тоді відбувається те, про що сьогодні ми знову прочитали в Євангелії. Тягар стає легким. Тягар стає легким. Ярмо стає благом. І душа приймає це як абсолютно певну звістку про Воскресіння. Благослови нас Господь на це. Амінь.